23 квітня кредитова спілка «Будучність» провела свої річні збори в українському культурному центрі «Олдмил Торонто». Ця подія була особливою, адже окрім звіту про діяльність і досягнення кредитової спілки, відбулось офіційне передання посади президента та головного управителя «Будучності» від багаторічної очільниці Оксани Процюк-Чиж до новообраного управителя Дем'яна Сніга. На річні загальні збори чисельно зібралися члени ради директорів, партнери, працівники та члени кредитової спілки «Будучність», а також представники громадських організацій. Голова ради директорів Андрій Тарапацький прозвітував про фінансові показники і повідомив, що у минулому році балансові активи кредитової спілки зросли на 44,5 мільйони до понад 1 мільярда доларів, тоді як разом із активами, якими «Будучність» керує через відділ управління майном, активи під управлінням зросли до 1 мільярда 210 тисяч.
Assets grew 5% or 44.5 million. Together with BCU Wealth Management, assets under administration topped $1.21 billion. Our net income fell from 2.9 million in 2022 to 1.35 million as a result of balancing both the investment and loan sides and absorbing some of the rapid interest rate shocks. As a result, we realized a smaller profit in 2023. Our capital base is solid and continues to grow to almost 80 million or 7.6%, well exceeding regulator requirements. Our patronage program paid dividends of 5% or approximately $200,000, rewarding our members for keeping their funds with us.
У своєму слові Оксана Процюк-Чиж розповіла про потужну і успішну працю однієї з найбільших українських фінансових установ в Канаді та найбільших етнічних кредитових спілок в Онтаріо.
BCU donated $150,000 to the Friends of Ukraine Defense Forces Fund, which the League of Ukrainian Canadians has operated at BCU since 2014. Mobile phones, satellite connections, drones, and night vision equipment replaced the body armor, helmets, boots, warm clothing for the volunteers and soldiers of a year ago. As the resettlement of millions out of combat zones continued and the injured soldiers and civilian counts mounted, BCU Financial donated a further $100,000, this time to BCU Foundation's Ukraine Humanitarian Aid Fund, and BCU members donated a further $1.5 million to the two funds. Кредитова спілка «Будучність» боролася з дезінформаційними наративами Росії, які старалися суперечити існування української нації та її право на незалежну державність. На протидію цих наративам кредитова спілка «Будучність» та Фундація «Будучність» залучили додаткових 400 тисяч доларів. Together, BCU Financial, our members, and BCU Foundation directed $2 million for the year to defend Ukraine.
Після офіційного та одноголосного схвалення на посаду президента та головного управителя кредитової спілки «Будучність» слово взяв новообраний керівник Дем'ян Сніг. Він сердечно подякував за довір'я і висловив впевненість, що «Будучність» з новим керівництвом продовжить свою успішну фінансову діяльність та працю для громади з пошаною до історії, досвіду та здобутків попередніх поколінь.
I want to thank the board of directors for putting their trust in me carrying on the leadership of BCU. I look forward to working with all of you in this capacity now to take the credit union on to its next chapter. We are looking forward to some expansion opportunities into new markets and enhancing the member experience with new products and offerings. To our amazing BCU staff, thank you for providing our members with excellent service and continuing to build a positive image for BCU. Our working together as a team will enable BCU to take great strides forward and achieve new milestones. For the membership, I vow to work tirelessly to help you reach your goals, whether they are personal, in your business, or in the communities that you serve. Я перше хочу поздоровити пані Оксану Процюк сьогодні. За 35 років вона дуже багато зробила, збудувала і добра зробила для кредитівки і для нашої громади. Бажаю їй всього найкращого в наступні кроки її життя. Я готовий продовжувати її працю і далі будувати на тієї мети, яка Будучність була існована 71 років тому. Слава Україні! Героям слава!
As a board of director and a chair of scholarship committee, it's an honor for me to introduce a new scholarship award in the name of Oksana Protsyuk Leadership Award.
Ну, я вам щиро, щиро всім дякую. Дякую всім працівникам, всім членам нашої ради директорів. Дякую, дякую направду.
Дякую.
Це все, що Будучність збудувало, це є з огляду, очевидно, частиною і пан магістр Теодозій Буняк, але вона це провадила. І збудувати і кредитівку. Знову я повторяю, то, що від 100 мільйонів доларів до 1 білйон доларів, 1.2. Це є знамените досягнення. Але то не тільки що Оксана зробила для Будучності, але не забудьмо, що то не тільки кредитівка, але то є і wealth management, то є і фундація, що має около 45 мільйонів доларів, що отримує всякі ініціативи. Але то є її величезний вклад, що є додаткові бізнеси. Але ці ініціативи то є такі важні для нашої громади. Я на це дивлюся в інакший спосіб. Я думаю, що вона мала то покликання, вона зрозуміла той вид, ту візію наших співосновників, і вона зрозуміла, що щоб допомогти громаді, треба збудувати той корінь. І Будучність є ось той корінь. Без того кореню нічого в громаді би не сталося. То ми мусимо як Будучність бути сильними і рости, бо без того зросту ми не можемо допомагати громаді. І так як ви чули, ви бачили, які величезні цифри, що йде на поміч відразу на Україну. Є загально щодо дотації, до спонсорства, ми видали цього року понад 750 тисяч доларів. То є трошки менше, ніж попереднього року, але то є все ж таки величезні суми грошей, що йде для підтримати громаду.
Всім нашим працівникам успіхів, наснаги, щоб вони були вірні нашим основоположникам і принципам, на які творилася ця наша кредитова спілка. Відданість Україні, відданість нашій громаді. Це є найголовніше, бо такий, як мій внук Захарчик, то є майбутність. І для нього будуємо, для нього, для його покоління будуємо далі наші фінансові установи і наші громадські організації.
Протягом року кредитова спілка «Будучність» підтримувала громадські ініціативи в мистецтві та культурі, медіа, спорті та освіті, церквах та релігійних установах, спонсоруючи заходи та проєкти на загальну суму приблизно 500 тисяч доларів. У червні 23-го року кредитова спілка «Будучність» відкрила оновлений відділ та приміщення головного офісу на вулиці Блур з офіційною церемонією та благословенням.
Було оновлено технології та запроваджено послуги інтернет-банкінгу та мобільного додатку. І члени кредитової спілки «Будучність» можуть очікувати нових можливостей у найближчі місяці та роки. Минулого року було прийнято 1697 нових членів до родини в Будучності, багато з яких є новоприбулими з України. До кінця 2022 року «Будучність» пожертвувала 150 тисяч доларів хоробрим чоловікам і жінкам на передовій в Україні через фонд «Приятелі Збройних сил України», яким керує Ліга українців Канади та Ліга Українок Канади, та 100 тисяч доларів у фонд гуманітарної допомоги Україні при фундації «Будучність». Кредитова спілка наслідувала приклад своїх членів, які продовжували підтримувати Україну та її народ, та які особисто пожертвували 1,5 мільйона до двох фондів. Всі ці пожертви були негайно розподілені для надання необхідної допомоги людям в Україні. Понад 70 років кредитова спілка «Будучність» відіграє невід'ємну роль у великій українсько-канадській спільноті як головна фінансова установа, яка цінує громаду та фінансово підтримує громадські організації. Роксолана Буяк, Костянтин Сніцар, Forum TV, Торонто.